До Дня інвалідів заготовили подарки. Попросили фонду Палиці, було виділено 62 подарки, яких маємо вручити зараз інвалідам. Інваліди важкі є, лежачі інваліди першої і другої групи.
Ця програма от спрямована якраз на те, щоб допомогти. От ми ці дні здійснюємо матеріальну підтримку, вручаємо такі продовольчі подарунки. Більше 10 організацій до нас звернулися з такими клопотаннями. Ми, власне, третій день вже з ними спілкуємося, вручаємо ці подарунки. Більше 500 подарунків вручено, от, але думаємо, що це буде тривати і до кінця грудня, бо попереду і ще інші свята, і ми знаємо, що є люди, які цього потребують, а там новорічно-різдвяні. Ця програма в себе включає не лише ось таку допомогу з нагоди певних свят, вона значно ширша, бо це і передбачає допомогу в лікуванні, це і картки на ліки, які ми видаємо для старших людей, які отримують в двох аптеках міста, це і соціальні картки, які отримують люди на харчування, бо направду дуже багато проблем і людей, які звертаються насправді в нашому місті, це тисячі. Ми навіть коли починали цю програму, я не впевнена, що ми вповні усвідомлювали от кількість людей з бідами і з проблемами. Ну, я хочу сказати, що це починаючи від наймолодших, від найменших наших громадян, які вже уражені страшними хворобами, от, онко, саме з такими діагнозами звертаються, і до найстарших людей, які мають проблеми і в лікуванні, і проблеми зі статками. І тому Ігор Петрович от скеровує саме оці кошти на допомогу. Бюджет цієї програми вже за підсумком цього року ми можемо сказати, що майже 2 мільйони гривень. Суттєва сума, але ця програма у нас є на першому місці, тому що це конкретна адресна допомога і конкретним людям.
Добрий день. Добрий день. Від Крупорушкиної Тетяни.
Це вам, так?
Крупорушкіна Тетяна Ігнатівна.
Дякую вам щиро, дякую.
Здоров'я. Тримайтеся. Тримайтеся, щоб знову побачилися. Здоров'я вам, сил і всього найкращого. Тримайтеся.
Дякую, дякую.
Так, хто там далі?
Кузава Степан.
Дуже вдячний фонду Ігоря Палиці за ці подарунки, скромні, але своєчасні і конче потрібні для наших інвалідів. Щиро дякую йому, передайте.